Цього разу поговоримо про проблеми Sony, дату показу трейлера G T A шість і можливий показ STALKER два, Death Stranding два, послідовника Unrecord і ще одну цікаву інді-гру, а також нову колду Black Ops та багато іншого. Дякую тим, хто підтримує канал. Також не забувайте поставити лайк, а якщо тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У. І давайте заглибимося у деталі. Почнемо з прикола. Ще у серпні стало відомо, що проти Sony було подано колективний позов, в якому сказано про те, що компанія, мовляв, обікрала мільйони клієнтів, стягуючи несправедливі ціни у своєму цифровому магазині. Алекс Ніл стверджує, що за шість років геймери PlayStation у Британії отримали завищені ціни на цілих п'ять мільярдів фунтів стерлінгів, це шість цілих дві десятих мільярда доларів США. В останньому випадку трибунал Великобританії відхилив спроби Sony скасувати колективний позов, що означає, що вона може офіційно розпочати судовий розгляд. Стверджується, що Sony PlayStation зловживає своєю владою та використовує майже монополію на цифрові продажі, щоб диктувати ціну контенту, стягуючи до тридцяти відсотків комісії з кожного продажу. Sony свою позицію не коментує. Цей позов фінансується сторонньою судовою компанією, яка буквально вклала кошти в колективний позов на основі обґрунтованості позову та ймовірності компенсації. Тобто справу позивачі цілком можуть виграти, але це не точно. Хтось ще пам'ятає Deep Down? Думаю, що лише легенди і компанія Capcom. Вони знову продовжили і підтвердили свої права на торговельну марку. Нагадаю, що Deep Down повинна була вийти на пі ес чотири як фрі-ту-плейна ер пе ге, але з моменту анонсу на початку дві тисячі тринадцятого року про неї відомо лише те, що це торгова марка Capcom. Цікаво, воно взагалі коли-небудь вийде? Риторичне питання. Як виявилося, Little Nightmares три можна пройти в коопі з кросплеєм між консолями PlayStation чи Xbox, тобто мається на увазі, що гравці пі ес п'ять зможуть проходити гру разом з власниками пі ес чотири. Ще одна гарна новина, що у гри буде такий собі Friends Pass, завдяки чому для проходження з другом достатньо мати лише одну копію. Само собою, що для одинаків платформер можна буде пройти самому.
Ubisoft днями тестувала систему з внутрішньоігровою рекламою в старих іграх Assassin's Creed, рекламуючи знижку на Міраж. Очевидно, що ідея подібної реклами не є новою, але вона, м'яко кажучи, порушує занурення у гру, платну гру, а не якусь скам фрі-ту-плейку. Пізніше вони це пояснили, мовляв, сталася технічна помилка, але всі все розуміють. От буде смішно, коли нам знадобиться адблок для гри. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління на борту. ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X – справжній звір на двадцять чотири фізичних ядра і тридцять два потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce ар ті сорок дев'яносто з усіма її плюсами, трасування променів, ді ел ес ес і величезна потужність. Звісно, на борту G шістсот тридцять чотири стоїть надшвидка ді ді ар п'ять оперативка об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на шістнадцятидюймовому дисплеї Nebula ейч ді ар з частотою оновлення в двісті сорок герц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-лед підсвічуванням і має блискавичний відгук у три мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR шістнадцять являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить до восьми з половиною годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму ю ес бі Type-C заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія NVIDIA Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що безсумнівно є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього два з половиною кілограми. R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з сорок дев'яносто і Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі.
Днями T H Q Nordic викотили перший геймплей кооперативної тривимірної South Park Snow Day. Розробники говорять, що це найкрутіша тривимірна кооперативна гра на чотирьох. Як і у іграх від Ubisoft, ви візьмете на себе роль новачка, який приєднується у спільній пригоді до героїв Південного парку Картмана, Кенні, Стена і Кайла. За сюжетом вони будуть відзначати сніговий день. Розробники підготували кооп на чотирьох, а в одиночному режимі можна буде зіграти з ботами. Реліз запланований в наступному році на П К і P S п'ять та Xbox Series. Джес Корден у подкасті Xbox два розповів, що Microsoft точно буде присутня на The Game Awards і покаже там декілька своїх майбутніх ігор. Якщо конкретніше, то він вважає, що у цей список увійдуть Avowed, Hellblade два, Fable та, що найцікавіше для нас, це STALKER два. Сподіваюсь, що це виявиться правдою, і майки дійсно мають кілька козирів у рукаві. Плюс до цієї інформації Microsoft у своїй розсилці повідомила, що у них заплановані великі та важливі анонси на The Game Awards, які гравці Xbox точно не захочуть пропускати. Крім того, зараз можна проголосувати за номінантів на найкращу гру року на сайті Game Awards. В лідерах зараз знаходиться Baldur's Gate три. Нагадаю лише, що шоу почнеться в ніч із сьомого на восьме грудня о другій тридцять і триватиме приблизно дві з половиною години. До речі, днями G S C стукнуло вже двадцять вісім років з моменту заснування у дев'яносто п'ятому році. В честь цього команда опублікувала арт і подякувала гравцям за підтримку і за любов до ігор студії. Також на каналі Володимира Золкіна вийшло невелике відео з Сергієм Григоровичем, де він коротко розповів про компанію, ігри і про те, як вони допомагають зе ес у. Bloober Team повідомили фанатам, яких турбував стан гри, що ремейк Silent Hill два все ще в розробці, і з ним не сталося нічого поганого, і тим більше його не відмінили. Розробка йде за планом, і команда спільно з Konami працює над проектом, як вони запевнили, найвищої якості. Але якісь нові подробиці Silent Hill два вони не мають права публікувати, тому цього треба чекати саме від Konami. Тобто мається на увазі, що саме вони, як видавець, а не Bloober Team, вирішують, що прийшов час поділитися деталями. На форумі Reset Era з'явився скріншот профілю з ArtStation художника, який працював над різними трипл ей іграми, зокрема Death Stranding два, Spider-Man два і навіть Hellblade два. Але головна суть в тому, що там, де маячить Death Stranding два, вказана дата виходу, і це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоро, думаю, ми зможемо отримати і порцію інформації від Коджіми, бо днями аккаунт The Game Awards тизерив новий трейлер від генія індустрії.
Власне, Хідео точно буде присутнім на Game Awards і, скоріше за все, він вже підготував трейлер Death Stranding два до показу. З'явилися системні вимоги Tekken вісім в Steam. Для мінімалок потрібен Core ай п'ять шістдесят шість двадцять K, вісім гігабайтів оперативки та карта рівня джі ті екс десять п'ятдесят Ti. Для рекомендованих налаштувань графону прийдеться в нагоді Core ай сім сімдесят сім двадцять K, вже шістнадцять гігабайтів оперативки і картка рівня ар ті екс двадцять сімдесят. Хоч це і не колда, але займе це все добро аж сто гігабайтів на твоєму ес ес ді. Не минуло й шести переносів, як, не повірите, ця гра не тільки жива, а ще й вийде, мабуть. У Skull and Bones нарешті з'явилася дата релізу – шістнадцятого лютого наступного року. Цю інформацію підтвердили з двох офіційних джерел сайту Insider Gaming. Це вже схоже на якийсь пранк, що вийшов із-під контролю. По-перше, ще в жовтні самі Ubisoft офіційно підтвердили вікно релізу з четвертого кварталу двадцять третього до початку двадцять четвертого. По-друге, Деріл Лонг, менеджмент-директор сінгапурського відділення компанії, сказав, що череп та кістки побачать світ ще до кінця поточного фінансового року. Офіційного анонсу конкретної дати все ще немає. Найімовірніше, він відбудеться в найближчі пару тижнів, можливо, на Game Awards. Тим не менш, ймовірність ще одного, вже сьомого перенесення вкрай мала, але не дорівнює нулю. З іншого боку, юбіки вже встигли відкрити попередні замовлення у своєму цифровому магазині. Гра доступна в двох виданнях – звичайному і преміальному. В останньому буде неясно, кому потрібний трьохденний ранній доступ. Ще одна новина від Ubisoft. Так, монреальський підрозділ, не повірите, працює над ремейком Prince of Persia The Sands of Time. В даний момент вони говорять, що досягли прогресу і перейшли на наступний рівень, подолавши важливий етап розробки. Це всі новини на сьогодні. Може, через рік поділяться ще чимось. І останнє про Ubisoft. Днями Рік Годвін поділився інфою, що його найняли в Ubisoft Bordeaux провідним сценаристом для роботи над Assassin's Creed. Мова йде точно не про адони для Міражу, бо їх немає в планах. Очевидно, що студія найняла його для наступної частини, але не ясно, про яку саме із одинадцяти проєктів, включно з ремейком Black Flag, які знаходяться у них у розробці, йдеться. Мені особисто здається, що це точно не Assassin's Creed Codename Red у сеттингу Японії, бо там, ясна річ, сценарій вже давно готовий. Залишається лише здогадуватися.
З'явились деякі деталі Marvel's Wolverine від інформатора Даніеля Ріхтмана. По-перше, доведеться набратися терпіння, бо гра Insomniac вийде лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. В проєкті вдасться відвідати Мадріпур. Wolverine буде похмурою і жорстокою, на відміну від Spider-Man, а її події розгорнуться у вигаданому острівному місті державі Мадріпур. Це азійське місто зі всесвіту коміксів Marvel, яке фігурувало в Людях Ікс. Згідно з інформацією Джефа Грабба, яку він розповідав ще рік тому, Wolverine почнеться з розповіді про період до вступу Росомахи в команду Людей Ікс. Залишається лише чекати інших деталей. Роуглайк режим The Last of Us Part два Remastered No Return матиме дванадцять рівнів. Про це стало відомо із профілю тестувальника Naughty Dog на LinkedIn. Нагадаю, що ваша ціль – вижити якомога довше, вибираючи свій шлях проходження рівнів. Також ви зможете грати за різних персонажів, які мають унікальні характеристики, розблоковуючи їх по ходу гри. Різноманітні випробування включають і різних ворогів і пам'ятні локації з усієї другої частини, а кульмінацією будуть напружені босфайти. Також Sony уточнила, що увійде до режиму з вирізаними рівнями у так званому ремастері. Отже, гравці отримають три бонус-левела. Це вечірка в Джексоні з флешбеку Еллі, полювання на кабана із фіналу гри та каналізація у Сієтлі. Нагадаю, що ці рівні планували включати до сюжетки, але потім від затії відмовилися. Тепер їх можна буде вивчати і одночасно слухати коментарі розробників. Реліз, нагадаю, відбудеться дев'ятнадцятого січня на пі ес п'ять. Пройшла презентація одиночної ер пе ге Dragon's Dogma два, де Capcom показали нових ворогів і розкрили дату виходу. У ролику можна побачити багато катсцен і геймплейні кадри ігрового процесу та бойовки з холодною зброєю та магією. Не обійшлося і без геймплейних кадрів із гігантом Талосом у головній ролі. Саме поява Талоса привернула максимальну увагу. Цей гігант не просто ходитиме десь там на задньому плані, його можна вбити. Причому піднімаючись по його тілу в пошуках слабких місць, так як це було, припустимо, в Shadow of the Colossus. Талос – доказ того, що Dragon's Dogma два буде масштабною, і якщо на перший погляд вам здалося, що світ схожий на оригінальний, це не так. За словами продюсера гри Йошіакі Хірабаясі, події сиквела відбуваються в паралельному світі. Грати ми будемо за Арісена, який виявиться втягнутий у протистояння двох королівств – Вермунда і Батала. Крім того, режисер і дизайнер Хідеакі Іцуно продемонстрував один із численних квестів. У ньому герою необхідно знайти спільну мову з ельфами і разом з ними вирушити в пригоду. У цій же частині демки було показане ельфійське поселення під назвою Sacred Arbor.
Ельфи там спілкуються тільки рідною мовою, і Арісен зможе зрозуміти, що саме вони говорять, тільки якщо поруч буде пішак, який перекладатиме з ельфійської. Пішаки можуть освоїти різні спеціалізації, і це урізноманітнить ігровий процес. Крім усього цього, був показаний більш просунутий редактор створення персонажів і новий клас Трікстер, і нехай певною мірою він нагадує клас розбійника, його основна відмінність – це використання уміння, яке допомагає трикстеру створювати туманні ілюзії, накладати бафи на пішаків і робити так, щоб вороги починали атакувати один одного. Цей клас підійде тим, хто в бою воліє триматися осторонь заруб. Системки ар пі джі на диво не дуже високі. Для мінімалок знадобиться П К із Core ай п'ять десять шістсот і картою рівня джі ті екс десять сімдесят, а от вже для рекомендованих потрібен Core ай сім десять сімсот з мінімум ар ті екс двадцять вісімдесят. Передзамовлення вже відкрите, на вибір є стандартне і делюкс видання з набором різного непотребу. Ті, хто оформив попереднє замовлення на стандартне видання, отримають доступ до бонусу «Чудова збройова четвірка», до якого входить чотири види зброї для чотирьох стартових професій. Ті, хто замовив делюкс видання, отримають все те ж саме і кільце спокою на додачу, але більше тут дивує регіональна ціна у нас, точніше її відсутність. За стандартне видання попросять дві тисячі двісті, а за делюкс дві з половиною тисячі гривень. І найголовніше, Capcom підтвердили, що гра вийде на П К, пі ес п'ять і Xbox Series двадцять другого березня наступного року. Ми це знали, але тепер офіційно. У Steam з'явився шутер, схожий на Unrecord. Тайтл назвали максимально просто – Bodycam. Логічно, що саме через його перспективу. Проект створюють лише двоє розробників із Франції. Як і Unrecord, цей шутер теж розробляється на Unreal Engine п'ять, хоча, якщо відверто, то конкурент виглядав краще, ніж цей проект. У ролику автори показали геймплей на чотирьох картах, а також редактор персонажа, в якому гравці можуть кастомізувати свою броню, шолом, рукавички і зброю. У грі не буде сюжету, це мультиплеєрна гра із боями у форматі три на три. Якщо придивитися на кадри, то там можна роздивитися стандартні асети із самого Unreal. Там можна навіть побачити шеврони підрозділу ес бе у Альфа. Ще додам, що винести таке трясіння бодікаму, як у грі, не всі зможуть. З цим розробники, м'яко кажучи, переборщили. Насправді у нагрудних камер немає такої тряски. Також відмічу, що там буде українська текстова локалізація. Але як не крути, виглядає цікаво. При цьому автори обіцяють випустити гру вже незабаром.
Не міг пройти мимо ще однієї цікавої гри. Днями інді-студія The Fram Games показала геймплей свого арена-слешера Super Simmer з кривавими боями, яку створюють на Unreal Engine п'ять. Один із розробників говорить, що ключова геймплейна механіка Slow-Mo вже готова, а в даний час він закінчує перший рівень арени. У описі гри в Steam особливістю проекту вони називають рагдол фізику, мувсети, slow-mo та дуже криваві ефекти. В бою гравці зможуть набивати комбухи, використовуючи важку і легку зброю для ближнього і дальнього бою та різні здібності, в тому числі і для переміщення героїні по арені. У Steam також заявлена українська мова. Чесно, виглядає цікаво, але гра все ще далека від релізу. Ще минулого тижня Valve відмовилися від турецьких лір та аргентинських песо в Steam. Вони переоцінили для цих регіонів усі ігри у долари, завдяки чому ігри сильно подорожчали, і в цьому є дві новини: одна добра, а інша така собі. Почнемо із поганого. Справжні аргентинці і турки скаржаться на ціни і просять переглянути політику ціноутворення для цих регіонів. Справа в тому, що деякі ігри без регіоналки тепер коштують якихось нереальних грошей і, дивлячись на реалії, стали буквально непідйомними для жителів країн. Один гравець із Аргентини написав, що у них зарплата близько двохсот доларів і, мовляв, цього навіть на три копії колди не вистачить. Дехто пише, що ігри тепер розкіш і деякі проекти коштують усю їхню місячну зарплату. У Туреччині ситуація не набагато краще. Мінімалка там триста дев'яносто шість доларів. Раніше STALKER два можна було купити за шістсот лір, зараз він продається за три тисячі сто лір в перерахунку на бакси. Те саме і з іншими іграми. Багато хто звинувачує тих, хто сидів на турецьких чи аргентинських акаунтах в Steam, щоб платити менше. Мовляв, вони винуватці цих змін, а не дика інфляція. Але не усі ігри подорожчали, є багато проєктів, які навпаки подешевшали. І ось ми підійшли до доброї новини. Справа в тому, що росіяни, які масово змінювали регіон на Туреччина чи Аргентина, щоб без проблем купувати запріщонку, отримали сюрпризи, залишилися без зручної лазівки. Але не повірите, болотні теж скаржаться на зміни цін в цих регіонах, ба більше погрожують, що у них, мовляв, не залишається вибору і вони будуть піратити. Дехто пише щось типу «Steam для них помер», наче до цього вони не піратили масово все, що не прикручене до підлоги. Звичайно, що росіяни говорять свою мантру про ігри вне політики та про інші банальні речі. Можливо, треба хоч колись протирати очі і нарешті зрозуміти, що все у світі зв'язано між собою, в тому числі і з політикою. Жаль, що їм це ніколи не дойде.
Якщо ви думали, що Call of Duty Modern Warfare три провалилася, то думайте далі. У гри з комерційної точки зору все просто прекрасно. Видавець повідомив, що гравці грають набагато більше у ем ве три, ніж у попередників за той же період. Тобто середній час, проведений гравцем у цій колді, вище, ніж раніше. Це, власне, і не дивно, бо грінду стало теж більше. Тим не менш, погані оцінки і якість гри теж дали свої плоди, бо ем ве три продалася гірше за ем ве два, але конкретних цифр, на жаль, немає. Зате є нові деталі наступного релізу. Справа в тому, що з релізу Cold War, розробленою студією Treyarch, минуло вже понад три роки, а інформатори розкрили, що чекає на Blops у майбутньому. Отже, гра називатиметься Black Ops Gulf War, оскільки її події відбуватимуться під час війни в Перській затоці. Маленька історична довідка. Цей конфлікт почався з того, що Саддам Хусейн, тодішній диктатор Іраку, сунув свій ніс у сусідній Кувейт, на що послідувала миттєва реакція. США, Британія, Єгипет і Саудівська Аравія об'єднали сили, щоб дати відсіч окупанту. Ця війна також ознаменувала нову еру конфліктів, а операція «Буря в пустелі» стала відомою завдяки прямому висвітленню в ЗМІ та одній з найбільших танкових битв. Згідно з інформацією Windows Central і від людей, знайомих із планами студії, гратимемо ми цього разу за агента Це Ер У, чий арсенал буде позбавлений футуристичних гаджетів, роблячи акцент на, вибачте, класичній війні без дронів та інших приблуд двадцять першого сторіччя. Нова частина розповість про кожну сторону конфлікту з критичного погляду, кінець холодної війни та її наслідки. Також у Твіттері вже з'являлася інформація про те, що повернуться карти зі старих частин підсерії, як це буквально було у останній колді. Також автори повернуть і класичний зомбі-режим, однак інсайдери поки не можуть з упевненістю підтвердити ці чутки. До рангу ІПСО також належать і передбачувані бонуси за передзамовлення. Вважається, що за преордер гравці отримають ранній доступ у кілька днів, коли мова заходить про базову гру, і навіть тижнів, якщо говорити про інші режими. Наостанок варто зауважити, що Treyarch бере участь у створенні кожної частини колди, але Call of Duty дві тисячі двадцять чотири буде найдовшою за часом розробки саме для цієї студії, тому не дивно, що очікування точно будуть вищими, ніж зазвичай. Реліз нової Black Ops заплановано на кінець осені наступного року. Сподіваюсь, хоч ці розробники не розчарують з колдою. За останнє десятиліття студія сі ді пі ар стала однією з найкращих в індустрії, однак із виходом The Witcher три розробники перейшли на абсолютно новий рівень. Розробники викликали такий фурор, що пригоди Герванта із Рибії стали грою року, і навіть зараз проект ставлять як приклад якісної екшен ер пе ге.
За ці роки проджекти виправили свої помилки і готові рухатися далі. У розробці у студії перебуває кілька ігор, але дедалі більше розробників сі ді пі ар починають працювати над The Witcher чотири, включно з наступною частиною Кіберпанку. Після виходу Phantom Liberty розробники переключилися на The Witcher чотири. Про це свідчить звіт, який Реди представили інвесторам. У ньому йдеться про те, що майже половина всього штату компанії зараз працює над четвертим Відьмаком, а це приблизно триста тридцять осіб. У наступному році очікується, що над проектом працюватимуть загалом чотириста розробників. Таким чином, над The Witcher чотири працює більше людей, ніж над будь-яким проектом Редів. Але цікаво відмітити і те, що на даний момент продажі Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty по всьому світу перевищили чотири цілих три десятих мільйони копій. За оцінками студії, аддон є десь у двадцяти відсотків власників гри. Lethal Company від одного розробника став черговим інді-хітом із раннього доступу Steam. Хоч гра і зарелізилася ще в жовтні, проте тільки зараз її помітили. А онлайн поліз вгору, перевищивши сто п'ятдесят тисяч гравців. Розробник навіть не розраховував на такий результат, вже готує новий контент. Враховуючи, що у грі на даний момент не дуже багато контенту, хоч сам геймплей цікавий, результат реально вражаючий. По суті, у грі вам необхідно збирати металолом в небезпечному середовищі в коопі на чотирьох. Власне, якби все було так просто. Справа в тому, що коли настає ніч, групу починають переслідувати різні жахіття. До речі, також пограв, але поки що встиг лише набігати кілька годин. У гри зараз аж дев'яносто вісім відсотків позитивних відгуків на основі майже сімдесяти тисяч рецензій, що багато говорить про цей проект. Витік пі ді бі файлу із джі ті ей п'ять, який стався днями, розкрив скасовані плани Rockstar. По-перше, у коді була згадка Bully два, розробку якої у підсумку як мінімум поставили на паузу, поряд з іншими гучними, але досить старими проектами рок-зірок. Крім того, там є згадка режиму Cops and Crooks, який відмінили кілька років тому, а також сюжетне ді ел сі, в описі якого згадується Тревор із джетпаком. До речі, цей аддон потім став доповненням для онлайну. В той же час Social Club, схоже, піде на звалище минулого. Rockstar почала видаляти згадку про лаунчер зі свого сайту, а назва змінилася на просто Rockstar Games. В мережі думають, що це ребрендинг Social Club, а не відмова від лаунчера напередодні анонсу шостої частини. Також днями мережею поширилося ІПСО, що, мовляв, трейлер джі ті ей шість покажуть ввечері шостого грудня, а не на The Game Awards. Звичайно, підтвердження цій інфі приблизно нуль, але днями Rockstar почала розсилати своїм партнерам лист із датою показу трейлера джі ті ей шість. Про це повідомив блогер і тестувальник Capcom. Він опублікував у Твіттері скріншот листа, в якому можна помітити, що відправник – це ар джі ес вай ен сі пі ар. Німа додав, що всередині листа дата виходу довгоочікуваного трейлера. Звичайно, через ембарго ніякими іншими деталями він не поділився. Том Хендерсон говорить, що тестувальник із Capcom міг отримати цей лист через те, що раніше саме Capcom видавали G T A в Японії. Цікаво, що геймери із G T A Forums знайшли натяки на дату виходу. На G T A Forums користувачі відзначили, що анонс трейлера можна інтерпретувати по-різному, залежно від мови. Наприклад, у італійській версії повідомлення відсутнє словосполучення «початок грудня», натомість там написано «перші дні грудня». Справа в тому, що у Італії початок місяця – це третє, максимум п'яте число, і з іншого боку це можуть бути труднощі перекладу. Як би там не було, але чекати не так і довго. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.